Цей рік став кошмаром для релізів, адже більшість таких вийшли в дуже поганому технічному стані. Відьмак для Next Gen, Last of Us, Star Wars, Redfall – всі ледь грабельні. Мені стало цікаво, як так сталося, чого, звичайно, я не зможу пояснити, оскільки не знаходжуся в команді розробників. Але от поговорити про оптимізацію та прийоми, які використовують розробники в цілому, буде цікаво. Вітаю, піпле, це рубрика «Як це працює?». І сьогодні ми говоримо про оптимізацію ігор. Не забувайте про вподобайки, підписку та коментарі. В описі ви знайдете посилання для підтримки ЗСУ та мого каналу, якщо на те є бажання та можливість. Це допоможе існувати та продовжувати роботу. Дякую і починаємо. Будь-який геймер хоч раз у житті стикався з погано оптимізованою грою. Низький FPS, артефакти графіки, баги, глюки, незручний інтерфейс користувача. Часта історія подібних проєктів, які вийшли не тим боком. Правди заради, знайти ідеальну гру, якої всі ці аспекти будуть відсутні або матимуть мінімальний вплив на геймплей, складно, але можна. Та давайте спочатку визначимося із самим поняттям оптимізації відеоігор. Отже, оптимізація гри – це процес підвищення продуктивності для поліпшення ігрового процесу і візуального сприйняття. Якщо конкретніше, то добре оптимізована гра працює з однаковим FPS на більшості ігрових платформ, включно з технічно слабкими моделями. Звичайно, тут має слово і сучасність тої гри, але все ж ремейк четвертого Резиденту працює адекватно, а Last of Us збиває навіть самий потужний комп'ютер, майже не маючи різницю в релізі, та і графіка в обох на висоті. Оптимізація повинна згладити роботу гри на будь-якому комп'ютері, розумно розділити ресурси і дати гравцю максимально можливі кадри на залізі. Такий підхід до оптимізації, де вихідна точка частота кадрів за секунду, не дивний, оскільки більшість гравців знову ж таки пов'язують продуктивність гри з плавністю відображення картинки на екрані, адже більшу частину інформації ми отримуємо візуально. Навіщо оптимізують ігри? Ні для кого не секрет, що творці ігор роблять свої творіння на топовому обладнанні, яке недоступне більшості користувачів. І завдання розробників зробити так, щоб їхнє дітище запустилося і було грабельним на більшості геймерських девайсів. А для того, щоб отримати сучасне зображення, себто графіку і високий FPS, грі потрібне дуже потужне залізо, яке часто перевершує навіть те, що є в наявності в ігроробів, не кажучи вже про звичайних користувачів. Щоб краще зрозуміти, ось трохи цифр. Продуктивність вбудованого відеочіпа в Sony PlayStation 4 1,84 терафлопс.
потужність якої вже досить поширена в комп'ютерах середнього користувача. Одна з найпопулярніших у свій час, але відносно застарілих відеокарт Nvidia GeForce GTX 1060 видає близько 4 терафлопс, тобто більш ніж в два рази більше. При цьому її ресурсу вже не вистачає на найвимогливіші ПК-ігри у високій роздільній здатності. Звичайно, можна вже брати і 2060, хтось каже, що 3060 замало, але come on, повертаємося до реальності, в якій 1060 ще здатна задовольнити. Але тим не менш цього недостатньо для нових ігор, бо гнатися за прогресом часто складно. І розробники мають це розуміти. Тож як вони примудряються випускати шедеври на кшталт God of War чи Last of Us 2 на застарілій начинці PS4? Адже якщо не брати гівняний порт першої Last of Us на ПК, Naughty Dog могли в оптимізацію на плойці. Та ж перша частина була фурором у свій час з візуальної сторони. Такі випадки, до речі, чудово підтверджують те, що все спихнути на "ой, у нас просто занадто хороша графіка з сучасними штуками, тому ось 30 нестабільних кадрів — це все, що можемо", не пройде, бо конкурент оптимізує і зарелізить продукти ж такого рівня, але зі здатністю запуститися на залізі тої ж PS4 вже з більшою плавністю. І в цих розробників є свої професійні секрети і хитрощі, про які зараз і піде мова. Світ існує, поки я його бачу. Відображення сотень об'єктів на екрані та робота зі світлом і тінями — це найбільш ресурсомісткі процеси, що вимагають великих потужностей. Що придумали розробники, щоб знизити навантаження на відеокарту? Вони змушують її рендерити тільки ті об'єкти, які бачить гравець. Наприклад, у GTA 5 за спиною гравця місто, люди, автомобілі просто не існують, але ви цього не помічаєте. І це логічно, оскільки витрачати ресурс відеокарти на симуляцію життя величезного міста, яке ви все одно не бачите, було б злочином. Це часта практика, коли об'єкти, трава, часточки тощо промальовуються в реальному часі лише в полі зору гравця, звільняючи ресурси, що пішли б на обробку невидимої частини. Однак тут розробникам потрібно бути уважними, оскільки їхнє завдання в тому, щоб це завантаження працювало так, як треба, в потрібний час, з потрібною фізикою і без затримок. Зараз розповім відому історію з Silent Hill. У 1999 році продуктивність Sony PlayStation була такою низькою, що відобразити відносно великий світ не було можливості. Тоді розробники оточили гравця туманом, який обмежує дальність видимості, і це дало змогу оптимізувати гру під можливості консолі. Але найважливіше, що таке випадкове рішення стало візитною карткою серії. Туман додавав у гру елемент містики і якнайкраще грав на атмосферу Silent Hill, відповідаючи назві. Як то кажуть, все геніальне просто.
Об'єкти приречені на зникнення. Ще для поліпшення продуктивності розробники часто позбавляються від додаткових об'єктів шляхом їх зникнення. Гільзи, що зникають після пострілу, або тіла повалених супротивників, що зникають, таке можна зустріти, мабуть, у більшості шутерів. Уявіть серйозний Сем або будь-який інший м'ясний шутер, де тіла не пропадають. Гравцеві довелося б щонайменше йти по коліно в крові, а комп'ютеру вивчати молитви, бо тут лише вони б допомогли витягнути. Клонування. Копіювання текстури об'єктів – це найпоширеніший спосіб оптимізації. Візьміть будь-яку гру, і ви знайдете купу однакових предметів. Особливо це впадає в око в старих іграх. Зараз все ж різноманітність побільше, але, наприклад, у шутері Fear більша частина офісів, включно з предметами на столах, стільцями та іншим, мають вигляд як під копірку. І так і є, це одні й ті самі моделі. Такий підхід поганий лише тим, що робить гру менш унікальною і різноманітною, зате підвищує FPS. Але все ж в нинішніх умовах з цим треба обережно, бо вже просте копіювання усього, чого тільки можна, гравці не пропустять, особливо в сюжетно орієнтованих іграх. В іграх з відкритим світом теж багато подібного копіювання. Будинки в Мафія або GTA часто не вирізняються різноманіттям. Ті самі бетонні коробки просто розкидані в різних частинах ігрових локацій, щоб не надто впадати в око. Що вже казати про пересічних NPC, унікальні лише сюжетно значущі персонажі, а ось масовка, що блукає вулицями, різноманітністю не вирізняється. Текстури і мегатекстури. Ще одна фішка ігроробів під назвою мегатекстура була розроблена батьком шутерів від першої особи Джоном Кармаком. Мегатекстура покриває весь ландшафт ігрового рівня замість десятків і сотень дрібних текстур. Найближчі до гравця частини мегатекстури відображаються з максимальною деталізацією, але в міру віддалення навколишній світ стає менш якісний, і це нагадує реальне життя, адже ми не можемо бачити об'єкти на відстані так само добре, як безпосередньо поблизу. Принцип роботи мегатекстури можна привести ось цією схемою. Зелена частина – висока деталізація, червона – низька, жовта – середнє значення. Сама мегатекстура розміщується на жорсткому диску, і у міру необхідності вона підкачується в оперативну пам'ять, споживаючи набагато менше ресурсів, ніж при традиційному підході з великою кількістю різних текстур. Якщо ж у грі використовується безліч текстур, то розробники чинять аналогічно. Текстури на відстані просто менш деталізовані, а 3D-моделі вдалині урізають до 2D. І це зручно, бо для гравця різницю не видно, а ось відеокарта подякує за зменшення навантаження, зменшення роздільної здатності текстур на відстані, зниження кількості полігонів у об'єкта, вимкнення шейдерів – усе це також належить до оптимізації і застосовується повсюдно.
Освітлення. Генерація реалістичних променів світла, їхнє відбиття від поверхні та створення тіней – це один із найбільш ресурсомістких процесів. Певно, через це так хвалили нову систему Lumen, яка полегшує роботу. Розробники часто просто позбуваються тіней на великих відстанях і намагаються використовувати якомога менше текстур, що відбивають те саме світло. Зменшення числа об'єктів з динамічними тінями також позитивно позначається на підвищенні продуктивності гри. Завантажувальні екрани. Більшість старих ігор грішать постійними завантажувальними екранами. Переходите на новий рівень, отримуєте довге завантаження. У Half-Life, наприклад, розробники спробували вирішити проблему витонченіше. Там підзавантаження рівнів відбувалося дуже швидко, але все одно було помітним. У сучасних іграх, таких як Last of Us, Uncharted, God of War, численних підзавантажувальних екранів позбулися зовсім. Пам'ятаю свій перший experience, коли гра безшовна, просто вау. Нові частини локації там завантажуються, поки персонажі ведуть діалог або вирішують головоломки. Треба визнати, хитромудре рішення. А зараз про те, чому релізи на ПК такі криві. Бо оптимізація консольних ігор простіша, ніж ПК тайтлів. Це обумовлено тим, що розробники консольних ігор заздалегідь знають технічні можливості обладнання, під яке вони створюють свої творіння. У той час, як розліт аналогічних характеристик у власників ПК вельми великий. У когось комп'ютер стародавній з відюхою з нульових, а в іншого суперсучасна машина. Це багато в чому пояснює, чому консольні ігри часто перевершують ПК конкурентів, зокрема й графічно, враховуючи потужність, дається в знаки краща оптимізація. Ну і добре, дальність усього, чого тільки можна, урізали, потужність консолі знаємо, як тепер впихнути сучасну графіку, якщо цього недостатньо. Оптимізація асетів. Будь-який асет у грі можна оптимізувати, знизити його роздільну здатність, зменшити кількість полігонів. При цьому він, як і раніше, матиме гарний вигляд, але стане споживати менше обчислювальних ресурсів. Трішки визначень. Ігровий асет або ігровий ресурс – це цифровий об'єкт, який переважно складається з однотипних даних, неподільна сутність, що представляє частину ігрового контенту і має певні властивості. Поняття ігрового асету використовується під час розроблення комп'ютерних ігор стосовно тих елементів контенту, які обробляються ресурсною системою як неподільні, атомарні, елементарні сутності. А ще можна частину об'єктів, на які гравці частіше звертають увагу, зробити високодеталізованими, наприклад, обличчя персонажа, а на другорядні деталі, траву, каміння, одяг героя витрачати якомога менше ресурсів. Так вчинили, наприклад, творці Fallout чи Cyberpunk, та багато де це використовують.
Оптимізація коду гри. Це відноситься вже до самої, що не є внутрішньої кухні гри. Наприклад, FPS підвищує використання всіх ядер процесора під час складних внутрішньоігрових обчислень, або оптимізація коду гри, коли вигідніше використовувати константу, якесь постійне значення, яке часто використовується в грі, ніж змушувати процесор розраховувати цю величину щоразу заново. Це справедливо і для графіки. Розумніше застосовувати якийсь часто використовуваний спрайт, зберігши його у файл, ніж щоразу малювати його за допомогою коду. І на фіналочку налаштування для користувача. Це ще один інструмент, а точніше декілька для оптимізації, які розробники зробили доступним гравцям. Звучить важче, ніж здається, бо йдеться про налаштування графіки, які в більшості ігор ви вільні змінювати на свій розсуд, вмикати-вимикати згладжування, вертикальну синхронізацію і безліч різних візуальних ефектів, наприклад, блюр, відображення у воді, дальність промальовування чи кляте RTX з благородним DLSS. Якщо прибрати всі ці графічні навороти, гра позбавляється своєї краси, але зате може йти без затримок навіть на слабких ПК. Такий ось компромісний і загальнодоступний спосіб оптимізації. Отже, що стало зрозуміло? Щоб оптимізувати гру, треба викрутити в мінімум деталізацію усього, чого тільки можна, далі, ніж поле зору гравця, і дати тому самому гравцю зменшити графічну складову ще більше в налаштуваннях. Бажано, щоб це ще й консоль була. Це все, звичайно, жарти. Потрібно розуміти, що оптимізація ігор – це робота не тільки над графікою, а й над геймплейними механіками, позбавлення проєкту багів, коректна локалізація і десятки інших нюансів. І робота над поліпшенням продуктивності гри важлива не менше, ніж процес створення останньої. Багато сучасних проєктів виходять настільки сирими, що не полишає відчуття, ніби розробники просто забивають на користувача в гонитві за якнайшвидшим релізом і бажанням відбити копійку. Замість того, щоб довести гру до коректного стану, її викидають на ринок, вона отримує купу негативних відгуків та рецензій і гине, тягнучи в безодню банкрутства студію розробника і видавця. Наприклад, так сталося з багатьма легендарними серіями. І як стається наразі з останніми релізами. Та на цьому в мене все. Надіюсь, далі ми будемо бачити лише якісно оптимізовані вдалі релізи, від яких всі лише виграють. А я буду бачити ваші вподобайки, підписки та коментарі. Не менш важлива щомісячна підтримка чи разові донати. Всі посилання в описі, тож, якщо є така можливість, буду радий розраховувати на якусь стабільність. Дякую, бережіть себе і па-па.